Вітаю всіх, хто крутить гайки. Життєве правило. Куди б ти не їхав, бери подовжувач. І ось я з'ясував, що коли ти кудись їдеш, то ти їдеш туди. Якщо ти їдеш в складі великого колективу, то на місці ти виявиш, що в тебе там одна розетка на тридцять чоловік. Що робити? Ось така інсталяція. Купуєш подовжувач і до нього купуєш ще одну колодку і приєднуєш її за десять-двадцять сантиметрів від вилки. Подовжувач повинен бути не самий поганий і має бути євровилка. Ніякі, ні в жодному разі ніяких тонких штирків. Він повинен бути мідний, щоб не нагрівався. Робиш так. В центральну розетку, в багатостраждальну, ти під'єднуєш е, свою вилочку і одразу даруєш всім присутнім отакого тройника-четверника, в якому одразу поселяється чайник з Аврори і місця для інших твоїх товаришів, які обов'язково захочуть зарядитись. А кінцеву колодку ти примотуєш до свого ліжка ізоляційною стрічкою, щоб ніколи не виникало сумнівів, чия вона. В результаті ти маєш подовжувач, який всі раді бачити в розетці. І ніхто не подумає навіть, щоб його, не дай Бог, витягнути звідти. Користуйтесь лайфхаком. Всім удачі!